Та бачила я ті криві посмішки подруг, коли питали, що то я до церкви так зачастила, гріхи відмолюю, чи що питали. А я доброї долі для своєї доньки просила, бо вже й не знала, як її до щастя навернути. Моя донька ще молода жінка, але вже махнула на своє особисте життя рукою, мовляв, кому я треба з донькою. Але найбільше, що вона не хоче більше ніякого чоловіка. У мене вже є чоловік перед Богом і людьми, то нащо мені хтось інший? Як я стану перед Богом, то що мені Михайло скаже? Завжди вона мені казала на мої закиди, що треба жити далі. Розумієте, у неї з Михайлом справді було таке кохання, про яке кожна жінка мріє, турботливе і уважним, а як він тішився, коли на світ Тетянка з'явилася. Душі не чув у своїх дівчатках. Якби вони так добре не жили, то й не сумувала б Ірина так сильно. Уже таких чоловіків, як мій, нема, то нащо на якого-небудь життя тратити? Щоб що? Питала вона мене, коли я просила піти на знайомство з тим чи іншим сином подруг. Так, Михайла не стало раптово, Тетянці тоді було п'ять років. Не знаю, що би й було з Іриною, якби не донька. Я думала, що пройде рік, ну, два максимум, як донька знову оживе і якось влаштується в житті.